23 серпня – День прапора України. Бездоганне поєднання кольорів – синій і жовтий. Звісно, є загально прийняті обґрунтування значення кольорів, але для кожного українця синьо-жовтий має своє значення та свій особливий підтекст. Перші згадки об'єднання синього і жовтого кольору на офіційній символіці датовані 1256 роком. Це був герб Львова із зображенням жовтого лева на блакитному тлі, який місто подарував князь Данило Галицький. Зрештою, таким герб є і зараз. Також золотий і синій кольори використовували на гербі Галицького Волинського князівства. Але офіційно синьо-жовту атрибутику почали використовувати у 1848 році від початку українського національного відродження в Галичині і Буковині. Головна Руська рада оголосила своїм гербом лева на блакитному тлі і синьо-жовтий прапор. Цей самий прапор, тільки з жовтою смугою угорі, був державним стягом Української Народної Республіки. Узагалі точиться багато дискусій стосовно розташування кольорів на прапорі. Мовляв, така кількість нещасть на долю України припадає через неправильний порядок кольорів. Має бути зверху жовтий, а знизу синій. Але насправді історики кажуть, що раніше можна було зустріти обидва варіанти використання кольорів. А після повалення гетьманату у грудні 1918 року уряд УНР затвердив теперішню послідовність смуг: синій вгорі, а жовтий знизу. До речі, теорій значення кольорів існує декілька. Основна, яку вчать діти в першому класі, яку можна побачити на власні очі, їдучи повз літнє поле, це синє небо і жовте колосся пшениці. Ще одна теорія, що це поєднання двох головних стихій – води і вогню. Ну і остання з релігійним підґрунтям – синє – усе земне, а жовте – золоте – це Бог. Уперше після лютневої революції 1917 року синьо-жовті прапори з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. 17 березня того ж року було проголошено про організацію Центральної Ради. Відтоді у Києві публічно та на офіційному рівні з'являлися символи української державності. До речі, після проголошення Україною незалежності, коли приймали Конституцію, то узгодження державної символіки викликало чи не найбільше дискусій. Ліві категорично не погоджувалися на тризуб і синьо-жовтий стяг. Компромісу вдалося дійти, тільки погодившись, що ліві голосують за синьо-жовтий прапор, а праві – за автономію Криму. Відтоді прапор України має чіткі пропорції та кольори. Український прапор синьо-жовтий, не блакитний, зі співвідношенням висоти до ширини 2 до 3 і дві смуги однакової ширини. Але до того, 21 січня 1990 року під час акції «Живий ланцюг» до Дня Соборності України вперше на території країни люди масово вийшли на вулиці із синьо-жовтими прапорами, які переважно самотужки шили вдома. З 19 серпня 1991 року у ході серпневого путчу українські синьо-жовті прапори з'явилися під Білим домом у Москві. Один із кількасот українських активістів, що були на мітингу у Москві, Георгій Лук'янчук, розповідає, що їх пошили дружини, оскільки купити таку тканину тоді була велика проблема. Жовту знайшли в Підмосков'ї, а синю везли із Азербайджану.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
За офіційною версією, 23 серпня 1991 року після провалу путчу у Москві група народних депутатів унесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Освячення національного прапора було проведено священником Української автокефальної православної церкви Петром Байком. Якраз до цієї події і прив'язаний указ президента Кучми про День державного прапора України. Цей прапор як реліквія урочисто зберігається під склом у музеї Верховної Ради України. Наступного дня Україна проголосила незалежність. Проте учасники цих подій називають іншу дату внесення прапора до зали засідань. Це підтверджує стенограма засідання позачергової сесії Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року, де записані слова Чорновіла. Шановні колеги, я хочу запропонувати невеличке доповнення. Мені сказали, що на вулиці є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, щоб до того, коли приймемо рішення про національну символіку, про національний прапор, наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Але, зрештою, тоді внесли таки не той стяг. Синьо-жовтий прапор увібрав багато крові. На жаль, продовжує її вбирати. Це кров вільних і незалежних, сильних і красивих духом. Це кров тих, хто стоїть за державу, за українців і, головне, за дітей. Це кров тих, які не вмирають.